Чи можна заходити в СПА басейн без одягу? Насправді багато хто робить саме так, і це навіть корисніше для вашого басейну. Чому? Річ у тім, що коли ви купаєтесь у купальнику, до води потрапляє безліч миючих засобів, порошків і забруднень з тканини. Це з часом призводить до збільшення вмісту розчинених речовин у вашому басейні, що створює неприємну піну та може подразнювати вашу шкіру. З іншого боку, навіть якщо ви вирішите користуватись СПА басейном без одягу, пам'ятайте, що самі ви також приносите до води різні речовини – парфум, дезодорант, косметику, жири власної шкіри та піт. Особливо важливо зважати на це після фізичних навантажень, коли тіло активно потіє. Тож ідеальний варіант, який ми радимо – заходити в СПА-басейн чистими та без одягу. Така звичка не лише дозволить уникнути зайвих домішок у воді, але й посилить приємні тактильні відчуття, додасть комфорту у ваш відпочинок. Хочете отримати якісний СПА-басейн, який стане ідеальним місцем вашого релаксу? Звертайтеся до професіоналів компанії Spa Galaxy в Україні. Підпишіться на нас, щоб отримувати ще більше корисних порад.